Вітаю усіх присутніх у цифровій майстерні. І сьогодні ми з вами будемо опановувати такий ресурс, як онлайн-дошку Lino.it. Для цього у пошуковому рядочку Google вводимо Lino.it і переходимо за покликанням lino.it.com. Потрапляємо на головну сторіночку. Потрібно зазначити, що це ресурс англомовний, і тому ми з легкістю можемо або правою кнопкою миші перекласти, або через ось перекладач перекласти українською мовою. Після того, як ми здійснили переклад зрозумілою нам мовою, ми повинні зареєструватися, хто вперше, або увійти. Ну, процедура реєстрації, вона стандартна. Можна або за допомогою ім'я, пароля, адреси електронної пошти. Ми бачимо, що тут мова англійська, японська, китайська і корейська, все. Тому користуємося перекладачем. Або за допомогою Google, Facebook чи Twitter. Я вже зареєстрована, тому натискаємо «Вхід» і обираємо той спосіб, за допомогою якого ми реєструвалися. Я вже зазначала, що реєструвалася за допомогою Google. Натискаю і потрапляю в свій кабінет на мою сторінку, де бачимо всі наші створені полотна. Для того, щоб створити полотно, ми натискаємо ось «Створити нове полотно» і обов'язково повинні дати йому назву. Напишемо зразок. Далі обираємо фон нашої онлайн-дошки. Ось такі є варіанти. Можемо вибрати однотонні кольори, або можемо зображити заздалегідь підготовлене для нас зображення. Ось вибрати файл і обираємо з переліку того тла, який є у вас в комп'ютері. Я оберу ось таке тло.
Бачимо, ось наш фон. Далі, обов'язково ми повинні обрати, що і хто може робити з нашою онлайн-дошкою. Спочатку стоїть для мого особистого користування, і, відповідно, ніхто, крім вас, цієї онлайн-дошки не буде бачити. Далі ми можемо натиснути «Покажіть стікери всім», тобто самостійно створити цю онлайн-дошку як інформативну, наприклад, і тоді інші люди можуть бачити її, те, що ви на ній створили. Але якщо ми хочемо, щоб цією онлайн-дошкою користувалися й інші, наприклад, як мозковий штурм або як спільний проєкт, тоді ми натискаємо ось цю третю опцію «Кожен може публікувати стікери». Натискаємо. І дивимося, галочки у нас вже автоматично стоять, що повідомляти мене, хто коли публікує. Далі дозволити іншим копіювати стікери, розміщувати стікери тощо. Але головне ось оця опція «Кожен може публікувати стікери». І ми натискаємо «Створити полотно». Ось бачимо, наше полотно вже створено. І праворуч угорі є панель інструментів. Що ж ми можемо робити з нашою онлайн-дошкою? Ми можемо додавати стікери. Натискаємо і додаємо стікер. Вітаю в цифровій майстерні. Ось де теги. Ми можемо додавати прізвище, ім'я, хто створив даний стікер. Так, щоб вони не були у нас анонімними. Далі ми можемо обирати шрифт. Ось стоїть у нас середній шрифт, можемо обрати більший, менший, тобто який вам потрібно. Також ми можемо обрати колір, також який вам потрібен. Поставити дату, коли ми створили.
І можемо змінити безпосередньо сам колір стікера. Ось на будь-який інший, який нам подобається. І для того, щоб ваш стікер, вашу наліпку бачили інші, потрібно натиснути «Опублікувати». Натискаємо і ось бачимо, у нас є стікер створений. Його ми, натискаючи на стікер лівою кнопкою миші, ми його можемо рухати і розміщувати в будь-якої частині нашого тла, нашої онлайн-дошки. Що ж ми можемо робити з кожним стікером? Ось внизу є така панелька інструментів. І перша опція, натискаючи на неї, ми можемо наш стікер редагувати. Змінимо колір, зробимо його чорним. І відредагувавши, ми натискаємо «Зберегти». Ось збережено. Далі ми можемо, якщо у нас є якісь завдання, встановити термін виконання. Ну, ось, наприклад, до 7-го. Встановлений термін виконання. Далі можемо поділитися нашою наліпкою будь-з ким, увівши електронну адресу. Скасовуємо, не будемо цього робити. Далі можемо копіювати і можемо видаляти. Ось така галочка «Видалити». І все. Наліпка видалена, ми зараз її повернемо назад, бо так скасувати можемо. Отже, розташували нашу наліпку. Бачимо, ось тут різноманітні кольори, але можна обирати будь-який, і все рівно ми можемо колір нашої наліпки змінити. Далі ми можемо додавати різноманітні зображення. Ось у нас бачимо зображення. Натискаємо і обираємо файл. І обираємо будь-який файл. Відкрити. Зображення завантажилося. Далі ми можемо зробити його меншим або більшим. Можемо вибрати наступну опцію нормальний, без тіні чи рамка. Натиснемо «Рамка», і у нас з'являється коментар. Тобто можемо поставити запитання.
Теги можемо поставити, хто питання поставив, Наталія Рогова. Натискаємо «Опублікувати». Ось бачимо, наше зображення додано. Ми можемо додавати відео. Ось бачимо таку стрічечку на панельці інструментів. Натискаємо і обираємо з YouTube відео, яке ми хочемо додати, за URL-адресою. Так, копіюємо її URL-адресу, повертаємося до нашої дошки і вставляємо. Натискаємо «Опублікувати». Так, бачимо, наше відео опубліковано. Далі на панельці інструментів ми бачимо ось таку скрепку. Це за допомогою цієї опції ми можемо додавати будь-які документи, або Word, або PDF, або презентації. Натискаємо, обираємо файл, ось оберемо PDF документ, відкрити. Завантажується. Можемо додати коментар, якщо це учень виконує роботу, він може додати свій коментар, а якщо вчитель додає учню, може поставити, наприклад, запитання, що потрібно зробити з цим документом. Також можемо обрати, хто виконав роботу, хто додав цей стік, обрати шрифт, колір, дату, коли додали або коли у нас буде термін виконання, і натискаємо «Опублікувати». І ось опубліковано. Не лякайтесь те, що один стік перекриває інший, затискаючи лівою кнопкою миші, ми стік рухаємо по дошці так, як нам треба, і розміщуємо там, де нам треба. Далі додамо ще презентацію. Знову ж таки, натискаємо стік з скрепкою, обираємо файл, презентацію, відкриваємо її. Можемо знову ж таки додати коментар, записати, хто виконав роботу, Поставити дату виконання і натискаємо «Опублікувати». Ось опубліковано, розміщуємо знову в потрібному нам порядку. Далі ось іще є один вид стіків – це прозорий. Звертаю увагу, що ми не можемо змінювати колір, тому що він прозорий. Ми можемо лише змінювати шрифт. Чудово виконано роботу. Можемо змінити білий, блакитний, жовтий, рожевий, червоний, тобто будь-який. Натискаємо «Опублікувати». І ось стік наш опублікований, рухаємо його туди, куди нам треба. Тепер що ж ми можемо робити з нашими стіками? Потягнувши за правий нижній куточок, ми можемо стік наш збільшувати, зменшувати до потрібних нам розмірів. Так, ось залишимо такий. Тепер ось, а угорі праворуч, навівши, ми можемо обертати наш стік так, як нам треба. І встановлювати. Ось встановимо його ось так. Далі на верхній панельці стіка, навівши на неї, у нас з'являється ось така кнопка. Натиснувши на неї, ми закріпили нашу наліпку і, відповідно, вже рухати не можемо. Якщо хочемо відкріпити, знову ж таки на неї натискуємо і все. Стік відкріплено і можемо його знову рухати. Тепер звертаю увагу вашу, що ось це полотно, воно не таке маленьке, як може здатися на перший погляд. Воно дуже-дуже велике. Натискаючи лівою кнопкою миші, ми можемо рухати наше полотно не лише в межах того екрану, що ми зараз бачимо. І ось праворуч внизу у нас є панелька, ми її витягуємо і бачимо все наше тло. І ось лише невеличка частинка нашого тла, ось бачимо, лівий кут ми лише заповнили. І далі календар, які дати опубліковані, які у нас є терміни виконання тощо.
Тепер наступне. Звертаю нашу увагу на панель інструментів, як же ми можемо нашою дошкою поділитися з учнями. Ну, ось на моїй сторінці ми повернемося до нашої головної сторінки. Далі ось друга опція «Інформація». Натискаючи на неї, обираємо URL-адресу, копіюємо її і надсилаємо учням, вставляємо в сайт, в блог, в Google Class тощо. Також в сайт ми нашу дошку можемо вставити за покликаннями, ось друга і третя опція. Ми можемо побачити, хто створив дошку, скільки переглядів, що дошка є публічна, що кожен учасник може публікувати на нашій дошці стікери. Закриваємо. Також, якщо потрібно, довідку, і якщо треба вийти, ось остання кнопка – це вийти. Така ж панелька, як праворуч внизу, є і ліворуч. А ліворуч, натискаючи, висуваючи цю панельку, ми бачимо всі наші інші дошки Lino, які були створені нами раніше. Ось так, за лічені секунди ми можемо створити таку просту, але візуально яскраву та ефективну онлайн-дошку Lino.it. Ми можемо її використовувати як інформаційна панель для учнів, де вчитель розміщує завдання і учні їх виконують. Ми можемо цю дошку використовувати як спільні проекти учням під час групової роботи, а також можемо використовувати цю онлайн-дошку для різноманітних мозкових штурмів, рефлексії, опитувань тощо. Ось такий є простий і візуально яскравий онлайн-ресурс, як онлайн-дошка Lino.it. Якщо вам сподобалося дане відео, якщо воно для вас було корисним, то, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і чекаю вас в моїй цифровій майстерні. До зустрічі!